Чергова скорботна новина з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні місто прощалося зі своїм мужнім сином, українським захисником Павлом Федчуком. 31-річний старший солдат загинув 4 дні тому у Харківській області, потрапивши під ворожий артилерійський обстріл. Молодий рівнянин вже на другий день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, а згодом добровільно попросив його відправити у зону активних бойових дій.
Його навіть ніхто ще не чекав з повісткою. До нього, можливо, і не дійшла би черга. Або, може, хтось би інший доповнив його бригаду. Він пішов, бо в нього добра воля.
Павло Федчук народився та виріс у Рівному. Тут закінчив 24-ту школу, а згодом здобув освіту електромеханіка в технічному коледжі. Потому була строкова служба в армії та повернення до рідного міста. Павло влаштувався на роботу у магазин електроніки, пройшов шлях від охоронця до продавця. Екс-колеги по роботі прийшли вшанувати свого товариша. Пригадують, як Павло прагнув бути корисним країні, коли почалася війна.
Він рвався з перших днів туди, я в березні ще зустрів біля воєнкомата. Хотів туди попасти найшвидше.
Більше сотні рівнян прийшли з квітами на майдан, щоб провести героя в останню дорогу. Рідні та друзі Павла зібралися у тісне коло біля труни і схилили голови у скорботі за полеглим воїном. Сумують сьогодні як найрідніші, так і просто знайомі, сусіди родини героя та пересічні рівняни.
Дуже хороші люди, дуже діти прекрасні. Нічого поганого не можу сказати, тільки добре. Він за нас загинув. Вічна пам'ять йому. Ми будемо його берегти. Їдуть, дівчата туди поїдуть, а я вже додому піду.
На фронті Павло гордо носив позивний «Литовець», адже його мама має литовське коріння. На героя вдома чекали батьки, брат, цивільна дружина та 10-річний син. Поховали Павла Федчука на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.